Всім привіт у новому відео. Я вже в магазині Секонд Хенд. Сьогодні останній день завозу. Набрала вже трішки знахідок. 43 гривні за кілограм. Знайшла сумку шкіряну, має трішки потертості. Все зараз покажу, розкажу. Сумка добротна, немає бренду, немає підкладки. Ну, видно, що це шкіра. Був ще шкіряний рюкзачок, дуже милий, а практично не зношений, така м'якесенька шкіра, ну є потертості по шкірі, але вони не псують вигляд. І ще був такий рюкзачок зі шкіри. Ця сумка більш привернула мою увагу. І ще привернув джемпер чоловічий від американського бренду Gant. Етикеточка вверху трішки відірвана, тому що продавці зачіпають забірку вішаком, що нищать багато бірок, 100% котон. Ось така сумка. Зараз я поважу і ми подивимося, скільки. 25 гривень практично заважила ця сумка. Має ось на ручках трішки такі дефекти. І ще цей джемпер заважив 21 гривня. З чоловічого плеча можна теж жінкам носити такі речі, він буде більш такий оверсайз, об'ємний. Рюкзачки відправляються в корзину. Більш нічого такого не бачу поки що. Дійсно, в останній день дуже важко знайти щось брендове, але цікаво, це така пригода. Речі копійки коштують. Чоловічий відділ, чоловічий піджак в темно-синьому кольорі привернув увагу. Видно, що якість дуже-дуже класненька. Лого на гудзиках. В перекладі щит, знак захист цього бренду. Так. Сорочок досить багато, і я тягну сорочку від Hugo Boss. Це невеликий розмір. І чоловічі сорочки можна жінкам носити теж в своєму гардеробі. А можна взяти футболку знизу, так розстібнути, така трішки буде оверсайз, а особливо можна знайти, як ось ця сорочка в розмірі S чоловіча, тому це просто супер. Подивлюся я цю сорочку, і вона заважила 8,50 Hugo Boss. І ще знайшла від Marco Polo сорочку, такий легкий денім. Від Tommy Hilfiger, но були потертості легесенькі, на комірі я її залишаю. Від Gant, знову Gant, дивлюся, її розглядаю для покупки. І ось цю Hugo Boss теж розглядаю для покупки. Так що є про що подумати сьогодні. Така ціна, такі знахідки. Ще такий ремінчик, тут шкіра і текстиль, такий якийсь національний стиль відчувається в цьому дизайні.
Ну, я залишу, мабуть, цей ремінчик, хоча він такий милий. Не знаю, не маю під що. Привернула увагу кепка, Іспанія, добротна, котонова, а не брудна зсередини, що важливо, не заношена. Вішаю назад. Можливо, я ще повернуся до чоловічого одягу, тому що я вже відчуваю по тому, що я побачила, що знахідки мають бути непогані, і пора мені бігти в жіночий одяг, а в чоловічий я ще повернуся, хоча б бачити, скільки класного всякого чоловічого є, шорти, штани, сорочки, но я не встигну просто подивитися, перегляну краватки, можливо, тут є натуральний шовк, можна знайти якийсь дорогущий бренд, це теж як пощастить, но поки що один поліестер. В Pinterest багато різних ідей є, що можна зробити з краваток, які цікаві, ой, який милий, з ведмедиками. Яка краватка. Но це теж поліестер. От з краватками сьогодні мені не пощастило, я не знайшла ні єдиної шовкової, хоча бренди непогані, всі добротні, якісні. Є Лука Доміні, Італія, но теж був поліестер. Я шукала, як ви бачите, Італії. Ах. А далі були круті кеди від Polo by Ralph Lauren в білому текстилі з шкірою, але, на жаль, шкіра пустила фарбу і вже не відпереться. Можливо, хімчистка би врятувала, або, можливо, можна змиритися. Но, як варіант, теж непоганий для останнього дня мати фірмові кеди. Супер просто. В чоловічому відділі ще були черевики, які мені сподобалися від бренду Bugatti, добротні шкіряні, на тракторній підошві, без таких якихось страшних пошкоджень. Ну, я біжу в жіночий відділ дивитися, що класненького є. Останній день я бачу, просто мішками нагребли товару, а я приходжу постійно під закриття, тому що мені в цей магазин треба було добиратися. Нові босоніжки. Це текстиль і ніби є шкіра підшита, оці ремінчики ніби підшиті натуральною шкірою. Но вони дуже класненькі і новесенькі, босоніжки, легесенькі.
Так, натуральна замша, черевички на шнурках. Теж, ви подивіться, навіть по підошві видно, що вони не є заношені, не є такі виношені. Приємний сірий колір, зручні підбори, всередині шкіра. Ах, які сьогодні знахідки хороші, які черевички. І вони буквально там гривень 15 заважуть. Знову знахідка, правда, не в досить такому ідеальному стані босоніжки, текстильні, але це бренд на папірі. Це італійський бренд повсякденного одягу, але преміум класу. Я вважаю, що знахідка дуже крута. Тут текстиль і шкіра натуральна, і джут. Можливо, їх можна просто замочити в водичці і попрати, тому що вони забруднені від того, що їх носили, забруднилися від іншого взуття при перевозці, а так вони цілі, не пошкоджені, не мають ніяких дефектів таких суттєвих. Тут теж шкіра натуральна, шльопанці. Шльопанців було багато. Бери не хочу, ну, вибір був досить хороший на цей раз. Так, туфлі. І туфлі це від Альберто Заго, Італія. Недешевий бренд, натуральна замша, всередині натуральна шкіра. Є вже нова колекція на їхньому сайті. Зручні підбори. Така класика, елегантна. Роздивляюся ці речі і завжди стою і думаю, як залишати таку красоту. Зручні сандалі, шкіра і сама підошва – це натуральний корок. Були різні гумові шльопанці і різні-різні, але привернули ще увагу від бренду Diesel. Diesel – дорогущий бренд, не є дешевим. І це шкіряні шльопанці, шкіра м'якесенька, вони такі базові, чорні. Зараз знижечки на сайті є по повній ціні, і, як ви бачите, ціни досить високі, хто не знав. А ще такі босоніжки, просто класичні, елегантні, і це шкіра верх, устілка шкіряна, Італія. Такі милі ремінчики, дуже жіночні, 40-й розмір.
Ну, пора дивитися одяг, бо мені нічого не залишиться класного. Хоча я просто сумніваюся, що я щось знайду. Останній день завжди сумніваюся, дуже рідко щастить, але деколи так дійсно можна знайти щось класненьке. Гірчичний колір, м'якесенький, середньої в'язки, і це шерсть. Це вовна. Не бачу якихось явних дефектів, є трішки котунці. А ну, коли я передивлялася, побачила малесеньку дирочку, яку можна було зашити, але я залишила. Досить непоганих є джемперів. Я вже трішки набрала речей і ще взяла вам показати кеди від Vans. Кеди від Vans коштують $100, мають потертості, які досить часто зустрічаються ззаду, в районі п'яточки. Так, а ще були ось такі кросівочки від Reebok. Не мали дефектів, але були добряче замащені. Такі замурзані, їх потрібно теж попрати в пральній машинці і, можливо, ще можна відтопати ого-го. Видно, що це фірмові, ну якість така дуже-дуже висока. Відклала трішки речей і покажу вам водолазку м'якесеньку, темно-синій колір аж до чорного і бренд Monte Carlo. Monte Carlo ексклюзив. Зразу асоціація з дорогими машинами, з казино Монте-Карло. Можливо, це навіть чоловіча водолазка невеликого розміру, але вона в жіночому гардеробі буде мати місце, можливо, це навіть і жіноча. Знак шерсті стоїть, ну, 50 є акрилу і 50 шерсті. Без пошкоджень. Ну, я залишила, я не можу стільки речей красивих і брендових забирати. Ще сподобався жакет. А в реальності колір більш такий бежевий, більш такий тепло-бежевий, і це від бренду Хальхуба, німецький бренд. По-німецьки читається Хальхуба, по-англійськи якось Хельхубар. Так що Близько назва Хальхубер. Но сенс в тому, ви бачили, який склад і який жакет в ідеальному стані. Знахідка супер. І знову класна знахідка. Це від бренду Икола, це італійський бренд, бренд люкс. І цей бренд продається на Йокс, на сайті ексклюзивного одягу. Є їхній інстаграм, джемпер оверсайз. Розмір вказаний елічка, но на вигляд він навіть 2XL, но має котунці. Але ці котунці просто пальчиками можна зібрати. У мене немає машинки, але можна дати раду. В вкладі кашемір, шерсть. І ви зараз подивитеся ціни на Йокс. Зараз знижечки на цей бренд, але тим не менше речі коштують зараз $100 в середньому, а коштували навіть $300, тому ця знахідка просто вау. А ще цей бренд, я впевнена, ви постійно оминаєте і він не привертає вашої уваги. Але навіть сучасні моделі, вони такі жіночі. Це Aerofield, це австрійський бренд, і він досить такий незвичний, жіночний. І я навіть деколи поруч чую, хто дивиться і каже, що це старомодний. Ні, це не старомодний, це такий дизайн цього бренду, який не підлаштовується під тренди. Ось що зараз продається на сайті цього бренду. Речі більш такі класичні і дуже жіночні, силуетні, такі архітектурні, багатошарові, комбіновані різними іншими тканинами. І досить теж недешевий бренд, хоча зараз там знижечки є. Ось, наприклад, такий жакет, схожий, як я знайшла, можна його зараз придбати за $66. Я вішаю на рейл і побачила курточку шкіряну. Це Review, німецький молодіжний бренд. Ось така курточка-бомбер, м'якесенька шкіра, але на блискавці, на бігуночку відірвана оця штучечка, оцей хлястик. Хоча куртка в чудовому стані. І знову шкіряна курточка. Такий приглушений бордовий колір до марсала з підкладкою.
Я думаю, що такі курточки можна реанімувати, можна дати їм раду. Трішки вона забруднена ось тут. Можна навіть спробувати вологою серветкою потерти. Ну, класна курточка, і я потім за багатьма речами жалкую, що я їх не взяла. Так, ці дві речі я хочу взяти від Тикла і від Халхубер. І знову знахідка, і знову знахідка. Ви тільки погляньте, від бренду All Saints, це британський бренд, сегмент преміум, шльопанці, шкіра прошиті, шкіряна підошва. Я знову вражена знахідкою, тому що це не дешевий бренд. Ціни на офіційному сайті, ви бачите, досить високі. Цей бренд ціниться по цілому світі, за ним полюють, за цим брендом, особливо в секондах, тому що взяти такі шльопанці, мабуть, вони десь 12 гривень, 10 заважать. А ще були класні босоніжки текстильні від бренду Naf Naf. І ви знаєте, що цей бренд теж не є дешевим. Легенькі, в прекрасному стані. Ну, багато, як ви бачите, поруч різного взуття. Неможливо вкластися в одне відео і це все вам показати. Ну і по часі я теж не встигаю. Так, шарфи. Шарфів було досить багато таких добротних в клітинку. Ну, кашеміру не було, хоча бренд, якби така пафосна назва, але, на жаль. Так. Це впевнена, що це шерсть і дала усадку, і це лого Gucci. Можливо, це навіть був оригінальний шарф, і хтось так неправильно поправ, тому що точно це шерсть, і при неправильному пранні так його аж викрутило. Так, таке може бути, що хтось придбав і скористався пральною машинкою. Ось цей дуже хороший шарф, такий приємний колір, так. Тут Італія написано м'якесеньке, ну шарфів досить. Ну, що дивитися шарфи на вулиці скоро літо, так що потрібно дивитися блузи. Скільки багато різних блуз, топів. Я це все переглядала. Багато мас-маркету, багато вінтажу є. Так, я вже трішки знайшла і покажу вам.
Цікава блуза, оверсайз, футуристична, в стилі кос, аркет, приспущені плечі, шифонова тканина, відчувається, що це віскоза 100%. Базовий такий колір, маленькі гудзички. Ну, на жаль, всі бірки зрізані. Дуже жаль, коли ти бачиш якісну річ і впевнений, що це дорогий бренд. Цікавий топ, блуза, верх тканина нагадує як натуральний шовк, а підкладка як віскозний трикотаж. Такий відтінок моко. Бренд Марта, невідомий мені. І бретельки в'язані гачком. Непогана блуза з віскозної тканини від Ален Алберт. Но побачила в останній момент дирочку. Так що залишаю. Новесенька футболка, хоча це H&M, але футболка в ніжно-рожевому кольорі і в новесенькому стані. Настільки новенький стан, що навіть муха не сиділа, і цю футболочку я хочу взяти. А тут така знахідка, ви зараз побачите, що це бренд Devotion Twins, це грецький бренд, досить дорогий, який використовує багато жакарду в своїх колекціях. Ось такий сарафан, він важкуватий. Я довго думала, брати мені його чи ні, це не мій розмір, можливо, для когось, він в новесенькому стані. Ви зрозумієте, чому я так думала і роздумувала. Якщо ви не знаєте нічого про цей бренд, про Devotion Twins, то ви зрозумієте, чому я так довго могла думати, брати мені цю сукню чи ні. Ось ці сукні конвертовані в українську гривню по ціні, і ви подивіться ціни 11 тисяч гривень, 13 тисяч гривень. Дешевше, чим 11 тисяч гривень, а сукня не коштує цього бренду. Ви можете собі зайти в Google, пошукати і подивитися ціни. Ось такі сукні більш в такому етнічному стилі, в бохо стилі. Це грецьке сімейне підприємство, яким керує дизайнер Афіна та її чоловік Дімітрус. Славиться в цілому світі якістю, такою неординарністю. А йдемо далі дивитися. Наутіка. Наутіка – американський бренд. Бірочки зі складом зрізані, але я впевнена, що це котон 100%. Скажу наперед, що сарафан я залишила, тому що я так і не могла подумати, для кого я зможу взяти, і він досить був важкий, хоча він вартий був уваги, але стільки речей красивих я знаходжу, Наприклад, ось штани від René Lezard. І хто знає цей бренд, скаже: вау, як пощастило, яка знахідка, насичений синій колір, такий до кобальтового, до такого якогось волошкового відтінок. В ідеальному стані, навіть видно по бірочці, так як видно було по сукні, по сарафані, що вона новесенька, так само по René Lezard. Видно, що штани новенькі, сподобалися, розмір невеликий. А ще були штани від Gap, теж в ідеальному стані. Я вже тримаю René Lezard, не знаю, що мені робити. Ну, буду жалкувати, буду жалкувати, якщо не візьму. Хоча я за більшою половиною речей потім жалкую, що я не взяла. Від US Polo Ashen ще є чиноси. Легенький котон, темно-синій колір теж, нічого їм не бракує, досить хороший стан. Так. Буду думати над оцими двома штанами, і на цю купелю я вже багато речей відклала. Багато я залишила, ще плюс і дуже багато відклала. Подивитися. Ну, звісно, що я візьму пару речей. А теж прекрасні базові штани від Nadia Nardi. Це дорогущий дизайнерський італійський бренд. Но теж я не можу це все забирати. Але ділюся з вами знахідками і показую, що можна придбати. Елегантна спідничка міді в чорно-білому кольорі, теж в ідеальному стані. Джинси від Gant. Я вже, якщо ви пам'ятаєте, взяла джемпер чоловічий червоний на самому початку відео, показувала. І знову вже знахідка від Gant, це джинси, джинси Slim. Прекрасний стан, але лише трішки вибиті коліна, можна попрати і відпрасувати, я впевнена, бо від того, що носили, там чуть-чуть вони вибиті. Штанів було досить багато класних. Я вже не стала вам це все знімати і показувати, но плюс-мінус такі бренди, як Marco Polo, Gant. Ось так. Цей джемпер заважив 13,50 від Ікла. І ще ця блуза 6,79 гривень, 6 гривень 79 копійок. Ось яка вона класна, яка вона широченна.
От думаю, брати мені його чи ні, тому що є котунці, но знаючи, яка ціна на цей бренд, який він класний, цей джемпер, він такий оверсайз, широкий. Бачите, от оці котунці можна забрати пальчиками. І кашемір, теж, думаю, над цим чоловічим від Gant джемпером все досить недорого заважить, але як його нести і де це все тримати. Ось шльопанці від All Saints. І вони заважили 12 гривень. <laughs> Ну як їх залишити? І від Diesel. Шльопанці заважили 10 гривень, бо я важила в середньому взуття 10-12, в залежності, наскільки воно легке. А цю сумку я все ж таки хочу взяти, по ній такі потертості спеціальні, як там джинсу. Це не є, що вона така зношена, а її такий дизайн, ну, є потертості. От бачите, по ручці є, ну, хоча все ціленьке. І чоловічі сорочки, ще в клітинку від Gant сорочку на короткий рукав, теж на початку відео. Я запхнула багато речей в сумку і ще стопочка збоку, і це все я беру. Взяла на 112 гривень 57 копійок і покажу вам потім згодом, що я взяла.
A sign.
The next day.
Наступного дня я розвішала свої знахідки, щоб подивитися, що я все ж таки взяла, і покажу вам. Взяла я немало цей раз, трішки набрала. Цей чоловічий джемпер від Gant, оцю блузу в кольорі моко, оверсайз, з шифону. Я впевнена, що це віскоза 100%. Взяла цей джемпер від бренду Ікла. Від Gant взяла чоловічу сорочку. Ще такий топ італійський взяла. Легесенька тканина, схожа на натуральний шовк. Від Hugo Boss сорочка в розмірі S, але вона мені підійде, така трішки оверсайз. Від Nautica і від H&M в новому стані. Ще взяла чорний підюбник, не показувала вам у відео магазину. Від Халхуба взяла жакет жіночий. І від René Lezard взяла ось ці блакитно-сині штани. А ще взяла шльопанці шкіряні від бренду Diesel, вони досить легесенькі, мають лого металеве, зручні. А знахідка просто на мільйон, тому що бренд Diesel дорогий, а шльопанці базові і зручні. І від All Saints я взяла теж шкіряні шльопанці, вони легесенькі, прошиті, приємний базовий колір.
Шкіряна підошва, на шкіряній підошві теж вказано багато інформації. І сумку я забрала. Це натуральна шкіра, м'ясиста, добротна, з блискавкою. Ця сумка підійде до шльопанців All Saints може бути, та до любого будь-чого. Я примірюю зараз цей джемпер і подивлюся, чи він мені підійде. І ось ці сині штани, і візьму кеди з минулого відео. Джемпер трішки великий, а штани сіли ідеально. А ще такий. А джемпер з сумкою ідеально. Теж має вигляд жакет ідеальний. І ця блуза теж досить крута.
1 hour later.
Знахідки з цього завозу з останнього дня були досить цікавими. А всім до зустрічі у новому відео з новими знахідками. Всім па-па!